Усім привіт, друзі! До цього відео, до відео номер вісімнадцять, ми з вами вивчали команди Git, як їх можна виконувати всередині терміналу або всередині IntelliJ IDEA. Дивилися, де, це, де з цим працювати легше. І ось зараз настав час показати вам базовий workflow, який, як правило, ви зустрінете на реальних проектах. Я впевнений, що на відсотків дев'яносто він прям буде один в один, а той, який я покажу, тому що на кожному проєкті, де я працював, він ось такий, як я зараз буду показувати. Тобто вважайте, що ми зараз а, вперше прийшли на проект, тобто нам зараз потрібно буде а, стягнути цей проект собі, а, додати S S H ключі. Про S S H ключі я вам вже розказував, тому я просто зроблю а, посилання на те відео. Ось, і після того нам потрібно, скажімо, зробити нашу першу таску, відправити цю таску на віддалений репозиторій, пройти code review і далі змержити відповідно зміни в середину гілки main. Тобто зараз я вам покажу реальний flow на реальних проектах, тому а, будьте уважні, і якщо ви пройдетеся по цьому flow, то ви будете знати, що потрібно робити, коли ви потрапите на реальний проект. Поїхали. І так, друзі, перше, що вам потрібно зробити, це буде зайти в GitHub. Тобто ви, коли а, зайшли на, на ваш новий проект, вам а, дадуть лінку до GitHub, де знаходиться проект автоматизаторів. Тобто він, як правило, буде прив'язаний до вашого корпоративного імейлу, ви просто залогінитеся і ви будете бачити ось такий проект. Це наш ось цей тестовий проект, з яким ми будемо працювати, а у вас це буде реальним проектом. І далі вам потрібно ось цей проект стягнути собі. Тобто у вас його зараз а, локально, звичайно ж, немає. Ви тільки що приєдналися до команди, вам треба цей проект буде стягнути локально собі на а, ваш а, ноутбук, наприклад, для того, щоб далі з ним працювати. І, як правило, в дев'яноста дев'яти відсотках випадків вам а, потрібно буде стягнути даний проект, використовуючи S S H, тобто ось цей S S H-ключ, який ми генерували а, до цього. А, ми це робили в шостому відео, тому якщо ви дивитеся не по порядку, тому поверніться до шостого відео і подивіться, як згенерувати ключ і як додати його всередину GitHub. Тобто ви заходите сюди, а, в ваші сеттінги, далі переходите в S S H ключі. Ось в мене вже є доданий ключ, який ми додавали раніше. Ви ж натиснете кнопочку «Новий ключ», дасте йому якийсь title, і ось тут а, потрібно буде вставити сам S S H ключ сюди публічний. А, я знову повторюсь, як ми це робили, описано дуже добре в шостому відео, тому поверніться і додайте ваш ключ сюди. Це перше, що потрібно зробити для того, щоб скачати свій проект локально а, на вашу машину і далі з ним працювати. І так, яким же чином можна скачати ось цей а, проект собі а, локально? Є два способи. А, перший з них неправильний, і я показую, чому він неправильний. Дивіться, можна прям скачати zip-архів і, і все. Вам навіть S S H ключа для цього не треба. Просто ви залогінились і скачали собі оцей zip-архів. Ось він у мене скачався, я відкриваю папочку, де він в мене є. А, так, р-, е, розархівовую його тут.
Є, і тепер я йду, відкриваю ідея, IntelliJ IDEA. А тепер я роблю file open. А, так, ось папочка download, і ось наш проект, який скачався. Відкриваю його в цьому вікні, і ніби все це саме, що і в нас було раніше. Ну, тут а, J D K зараз потрібно оновити. Тобто все те саме є, що і раніше у нас було, але чого немає? Немає контролю, системи контролю версій. Тобто, дивіться, а, зайшовши сюди, я маю робити Enable Version Control Integration, при цьому створиться нова папка Git, і відповідно ніякої історії в мене не збережеться. Тобто я не буду знати, які гілки взагалі є на проєкті, а хто робив які зміни, коли ці зміни були зроблені і, та, і так далі. Тобто Git при цьому а, не стягується з віддаленого репозиторію. Ось version control, бачите, я не бачу тут жодної гілки, жодного коміту, а коміти були, тому що коли я зайду зараз сюди, то я побачу, що тут є дев'ятнадцять комітів, ось, але ніякої цієї історії в мене зараз не показується, тому що я просто скачав архів. І так робити не варто. Потрібно використати команду git clone. А, дивіться, я йду сюди. Я бачу, що в мене тут є ось цей S S H U R L, я її копіюю. Я йду в папку, де я хочу, наприклад, цей проект а, склонувати. Цей старий я видаляю. Є клонування проекту, чим відрізняється від звичайного скачування проекту, тим, що ви отримаєте цю історію Git, ви отримаєте папочку крапка git, і в цьому величезна різниця. Тому саме для цього вам і потрібно було додати S S H ключ. Викликаю тут консоль і пишу команду git clone і передаю сюди U R L, яку я тільки що взяв з сайту. Є. Клонується і, звичайно, пароль до вашого S S H ключа. Вводимо пароль, все, склонувався, а тепер відкриваємо його через IntelliJ IDEA. Заходимо в Project, Open, Диск, диск C, далі нам потрібно в папочку Downloads попасти, юзера, ось папочка Downloads і ось наш проект. Відкриваємо. Є. І тепер дивіться, чим відрізняється відповідно попередній проект. Тим, що у нас вже є тут Git. Бачите, я заходжу і я можу робити commit, я можу робити push, тобто всі дії з Git робити. І більше того, я коли заходжу в історію, то я бачу абсолютно всі коміти, які були зроблені, коли зробив, хто зробив, яку, в, які, в яку гілку і так далі. Тобто перша задача, яку ви маєте зробити, отримавши доступи до GitHub, це додати свої S S H-ключі туди і склонувати проект локально, щоб він у вас був. А далі вже починається процес розробки. І якраз а, процес розробки, ну, скажімо, а, ми отримаємо задачу на фікс чогось або на, на імплементацію. Почнемо дивитися в наступному відео якраз по тому flow, який використовується на реальних проектах.